Доброго ранку, малята! Рада я усіх вітати. Ось подивіться, хто це до нас прилетів. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цій маленькій пташці дам я крихіток. Пташечка маленька крихітки клює, пташечка маленька голос подає. Хто прилетів вранці в дитсадок? Так, пташечка. А що потрібно їй дати? Правильно, крихіток. Що пташечка робить? Так, вона крихітки клює. Взимку, коли холодно і снігом вкрита вся земля, пташкам дуже важко знайти собі їжу. Тому я пропоную вам зробити для пташок крихітки або зернятка. Але спочатку треба розім'яти наші пальчики. Пташка прилетіла, на годівничку сіла, зернятка поклювала, дякую сказала. Розімняли наші пальчики, а тепер можемо ліпити зернятка. Від великого шматочку пластиліну відчіпуємо маленьке і скочуємо коловими рухами, можна на долонці, можна на дощечки, маленькі-маленькі крихітки. Багато їх треба зробити. Відчіпуємо знов і крутимо. Щоб пташечки наїлися, треба багато зробити крихіток або зерняток. І ще відщіпуємо. І ще. Ось скільки зерняток я зліпила. Малята, як підете з батьками на прогулянку, візьміть крихітки або зернятко, чи, чи насіннячко та погодуйте пташок, бо їм взимку дуже важко. А сьогодні до побачення!